Пане Ігоре, можливо, ви хочете відреагувати на слова Шольца? От ми щойно його цитували, він вчора на телебаченні сказав, ну, практично прямим текстом, що він проти запрошення України в НАТО, оскільки там іде війна, тобто, я так розумію, до завершення бойових дій вступ неможливий.
З цього приводу і в цьому напрямку, на жаль, на мій погляд, Шольц продовжує політики Меркель. Відомо, до чого вона привела. Тобто було не реалізовано питання, яке піднімалося Україною і, і щодо вступу, щодо надання П Д Ч дві тисячі шостого року в Бухаресті. І все це привело до відповідних наслідків і в Грузії, і в Україні, і має місце продовження зараз. Тому там, безумовно, на Шольца тисне ситуація внутрішня. Він орієнтується на своїх виборців і хоче якби зробити такий миротворчий крок в цьому, щоб підняти свої можливості, свій рейтинг. І тут він, на жаль, далеко від тої ситуації, яка об'єктивно складається у нас в Україні. І, на жаль, це говорить ще раз про те, що з п'яти пунктів плану перемоги найбільш актуальний саме один, а всі решта – це на після зупинення як мінімум бойових дій. А основний – це на зараз, на поточний час допомога України, причому потрібна вона потужна, в широкому спектрі і швидко. Того, чого ми зараз, на жаль, не бачимо з боку наших союзників, в тому числі і Німеччини.
Угу. Ми додамо, можливо, мову цифр е, щодо опитування, які нещодавно е, проводили. вісімдесят вісім відсотків українців підтримали на референдумі вступ до Євросоюзу. Про це свідчать результати вересневого опитування Центру Разумкова. І, відповідно, за вступ до Є С голосували б дев'яносто шість відсотків жителів західних регіонів, які збираються взяти участь у референдумі, дев'яносто відсотків людей у центральних областях, вісімдесят один відсоток жителів східних районів і найнижчий показник – це південь нашої країни, там шістдесят дев'ять відсотків громадян. Ну і е, щодо НАТО, як тут голосували. вісімдесят вісім відсотків наших співгромадян на референдумі підтримували вступ вісімдесят шість до НАТО. Власне, теж доволі високий такий показник. Тобто всі, я так розумію, одностайно, ну майже одностайно.
Проти, проти десять з половиною відсотків. Важко сказати, сім і два. Ну, ось такі дані, ну, тобто теж абсолютна більшість. Зрозуміло, що ми хочемо. Та? Ну, тут якби... Тут головне, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями, як то кажуть. А що тут можна додати? Є суспільство, є настрій суспільства на це. Але поки це, ну, досить складно реалізувати, наскільки я розумію, дуже хотілося б. І нам своє робити, і, відповідно, ми маємо Маємо свої там плани посилення провести, так, і так далі. Але все ж таки ці, ці цифри, ці цифри, я думаю, мають і наших партнерів переконувати у тому, що вони, що ми готові, да, до, до таких процесів. Давайте до внутрішніх змін перейдемо, до того, що у нас відбувається на рівні Міністерства оборони. Там створили модель цифрової реформи військово-лікарської комісії, тобто з цих В Л К. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Вона зазначила, що нова модель складатиметься з двох частин – медичної та адміністративної. Давайте почуємо пані Черногоренко.
Ми би хотіли надати можливість як військовозобов'язаним, так і військовослужбовцям, фактично всім користувачам системи військово-лікарської комісії отримати медичний висновок в будь-якому зручному цивільному закладі охорони здоров'я. Цей медичний висновок буде направлений в цифровому форматі в декілька хвилин, іноді в декілька секунд в систему Міністерства оборони. Далі військово-лікарська комісія за своєю ініціативою буде можливість, мати можливість ознайомитися з цим медичним набором даних і винести своє адміністративне рішення.
Ну що, пане Ігоре, що зазначите щодо такої ініціативи, як цифровізація? Наскільки вона дійсно буде справедливою і усуне всі ті от аспекти, з якими ми стикалися останніми часами в контексті, знаємо, МСЕК на Черкащині, Хмельниччині і інших регіонах?
Теорія і практика цифровізації в світі, і особливо, зрозуміло, в Україні, показує, що це дає шанси якби нанести відповідні удари по корупції, яка просто зараз хвилею накрила Україну і по МСЕК, і по В Л К, і по Т Ц К. То всі ці абревіатури ми бачимо, вони не працюють на те, щоб допомагати державі в цій війні, а це означає, що рішуче з ними треба завершувати. Ну і ми бачимо, що влада намагається це робити, а так чи інакше, чим менше людей будуть дотичні до документів і прийняття рішення по будь-якому питанню, тим далі це буде від, від корупційних дій. Це зрозуміло, об'єктивно. І тому, мабуть, треба вітати. Але ж є одне «но», яке полягає але, яке полягає у тому, що це задекларовано, і треба подивитися, який же продукт будемо мати в результаті цієї роботи. Якщо це так, як ми хочемо, як ми бачимо і, і на перспективу, то, як кажуть, дай Боже.
А з якими проблемами можемо стикнутися, на вашу думку? Що може виникнути це, але?
Що буде зроблений такий продукт, що це буде якби не автоматизовано, є в автоматизованих системах управління військових, є варіант, який вирішується автоматично, а є який автоматизовано. Автоматично майже без людини, а автоматизовано все це буде пояснено на два блоки, як, що, а насамправді остаточне рішення буде за якоюсь людиною Петренко, Козленко чи Карпою.
З усіма наслідками на мільйони доларів там вдома, в сейфах, на роботі і скрізь.
А не вийде так, що м, просто нікого буде мобілізувати внаслідок цього, тому що якщо В Л К справді буде, буде В Л К і буде якісно якби виконувати і децентралізовано, скажімо так, констатувати наявні діагнози, особливо спираючись на історію хвороби пацієнта, там, яка є в сімейного лікаря, то, ну, власне, нам доведеться переглядати і призовний вік тоді, тому що всі там, хто тридцятирічні, сорокарічні, я вибачаюсь, там, ну, напевно, важко знайти буде повністю придатних.
На поточний час, на поточний час у нас закон про мобілізацію, що там, ну, не змінив революційно якби ситуацію з постачанням військовослужбовців війська, але дозволив зробити все ж таки облік на третьому році війни, на жаль. І цей облік показує, що мобілізаційний ресурс є до трьох мільйонів, але це з двадцяти п'яти до шістдесяти. Безумовно, тут треба працювати з віком і понижувати там з шістдесяти, мабуть, до п'ятдесяти п'яти, як пропонує Генеральний штаб. І важливо, можливо, знижувати з двадцяти п'яти інше, тому що значить, ми бачимо, що це не допомагає. І аналіз, який закритий поки ще є тільки у фахівців, які відносяться до влади, говорить про те, що не виконуються всі завдання. Якщо влітку мобілізували в місяць до тридцяти тисяч, то восени ці цифри значно понижені, а запит дуже великий, тому що бригади, які воюють на лінії зіткнення, на жаль, мають дуже низьку укомплектованість.